Історія мого С З Ч – це взагалі така історія произошла. Це я зробив М Р Т, в мене знайшли якусь пухлину в голові. Коротше, мені треба було е, зробити цього. У нас після Запоріжжя ми, у нас комбат помінявся, е, пішов е, замкомбригом в сімдесят сьому бригаду. І в нас там став такий е, моноліт, е, комбат. Коротше, він просто посилав без евака, без нічого. Це ми стояли на Мар'янці, без евака, без нічого, посилав просто в одну путь, типа, і казав, типа, все, йдіть, ну, типа, ви розумієте, типа. Ну, типа, відмовитися теж, це ж не варік, бо дадуть, типа, ну, дезертирство або цього. Ну, і в мене було на двадцять перше назначено <clears throat> е, операція. А мені дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого кажуть ввечері, йди, коротше, на позиції. Я говорю, до двадцять першого ви мене, говорю, виведете. Він каже, ні, тебе ніхто не виведе, типу, туди-сюди. Я ж говорю, я ж вам предоставив всі документи, кажу, що е, мені треба операція. Вот. Я каже, я розумію, але у нас немає людей, ким, ким міняти, і взагалі, типу, все, це їх не, не хвилювало. І, ну, типа, я, мене, типа, я на емоціях, на емоціях, я просто віддав зброю, це все, і сказав, ну, типа, як, і, ну, типа, зі старим комбатом, би, я говорю, такого не було. Я з цими словами просто віддав зброю і просто поїхав додому.